У Вінниці вперше відбувся регіональний гастрономічний форум, на який прийшли майже сотня вінничан. Учасниками кулінарного заходу стали провідні шеф-кухарі України, серед яких і ведуча телеканалу «Віта» Вікторія Науменко. Авторку різноманітних кулінарних шедеврів включили до Асоціації шеф-кухарів України та видали відповідний кулінарний шеврон. Під час форуму Вікторія провела власний майстер-клас під назвою «Аромат як елемент брендингу». А вже у найближчі місяці вона візьме участь у чемпіонаті України з кулінарного мистецтва.
Якщо я робити буду це з кожним, от прийшов, да, давай я показую, це буде забирати і мій час, і ну, так дійсно відфільтровувати на такому етапі, от ми працюємо по такій схемі.
На цьому чемпіонаті України беруть участь найкращі, найкращі шефи нашої країни, які залишилися тут. Тому конкуренція буде досить така складна, знаєш. А мені ще подвійно буде складніше, тому що жінок там бачать нерідко.
Для нас вона зручна і вона працює. Можливо, для когось вона не буде зручна.
Зазвичай в нашій справі чоловіки.